Насправді має у нас серце за що боліти, але навіть не маємо часу оплакувати наших синів і доньок, бо кожного дня ворог для нас готує якийсь новий подарунок. Вони дуже мріють залишити нас без якогось цього святкового настрою, без електроенергії, і вони не знають, що це все всередині, як ми захочемо. Тому дуже прошу вас, українці, зберегти цей святковий настрій. Під час новорічно-різдвяних свят зробити якесь добро, щось зробити на користь України. І це ще раз покаже, наскільки ми незламні, наскільки ми єдині. І ця єдність має зберегтися. Не тільки, знаєте, перемогти і все, бо треба потім розбудовувати нашу державу, підіймати заради наших діток. Ось для прикладу, малий козак, прошу йому поаплодувати, який долучається до перемоги. І це дуже круто. Бо наші діти, ми не могли подумати, будуть мати статус дітей війни. Але вони... Ще дівчинці прошу поаплодувати. <laughs> Дуже, дуже гарна, красуня, принцеса, яка долучається теж до перемоги. Наші діти, вони виростатимуть на інших цінностях. Так? Для них тепер супергерої не якісь там супермени, а українські військові. І так має бути, бо ми будемо захищати своє до кінця. І ми будемо ще більше єднатися, ще міцнішими ставати. І будемо завжди один одного називати браттями та, звісно, як один одному, як рідному допомагати. Тому єднаємося, українці, бо в цьому наша сила.
Бити барабани сурміщої сили, неподільний край наш, вічі так рішило. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бив барабан козаче, та уж ні сурмачу грай.
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розцвіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розцвіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бив барабан козаче, та уж ніч сурмачі рай. Наранай-на-най-на, наранай-най-нарана, наранай-най-нарана, наранай-на-на. А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бив барабан козаче, та уж ніч сурмачі рай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бив барабан козаче, та уж ніч сурмачі рай.
Насправді ця музика настільки надихає, коли ще й її творять наші військові, це просто неймовірно, це додає нам незламності, так і буде, бо, знаєте, інколи кажуть, музика не на часі. А що на часі? На часі, навпаки, згуртуватися, перемагати і йти нищити ворога ще й з піснею. Бо, як я завжди кажу, що ми кожному москалю поперек горла станемо та ще й там червону руту заспіваємо, бо ми ж українці, <laughs> правда? Тому е, будемо незламні далі, будемо незламно вірити в перемогу, бо, мабуть, цей такий спільний енергетичний посил е, буде здійсненням наших мрій. Бо насправді ця перемога, це буде вже крапка у цій е, не там цієї річної битви з Росією. Вже століттями ми з ними б'ємося. І добре, що на нас така, знаєте, попала місія знищити ворога, а не на наших дітей. Тому будемо боротися за світле майбутнє наших дітей і разом працювати задля перемоги. Бо я на усі сто відсотків впевнена, Україна переможе!
І щиро бажаємо тільки нам.